Всім привіт! Я з організації Oxfam, і я збираюсь вам пояснити, як працюють ці куби для очищення води. Куб зробить більшість джерел води безпечними до пиття. Він може видалити всі біологічні забруднення, такі як віруси і бактерії, включаючи холеру. Але пам'ятайте, що куб не може видалити солі або розчинені хімічні забруднення, наприклад, з промислових відходів. Користуватися дуже зручно, є насос і кран. Ви просто відкручуєте насос, заливаєте туди води, накачуєте його і потім відкриваєте кран, і за п'ять-десять секунд ваша чашка буде наповнена. Зазвичай ви будете користуватися цим фільтром тільки для питної води. Всередині куба є такий фільтр, він дуже якісний, щоб віруси та бактерії не могли проходити крізь цей бар'єр. Фільтр має глюкозне покриття для захисту, і коли вода вперше надходить до фільтра, вона може мати такий дивний солодкуватий присмак. Пити цю воду абсолютно безпечно, але щоб усунути цей присмак, перед першим використанням треба зробити таку процедуру. По-перше, наповніть куб водою, дайте йому постояти десять хвилин і злийте всю воду. По-друге, знову заповніть повністю куб і прокачайте всю воду. Вам також потрібно знати, особливо якщо користуєтеся цим фільтром перший раз, що його ніколи не потрібно залишати порожнім, фільтр може пересохнути і це його пошкодить. Куб очищатиме приблизно п'ять тисяч літрів води. Якщо ви будете використовувати його щодня, це може вам вистачити на шість місяців. Після закінчення цього часу швидкість потоку через фільтр буде ставатиме все меншою та нижчою, хоча використання все ще буде безпечним. Будьте обережні зі своїм кубом, хоча він і виготовлений з міцного пластика, кран та насос можуть зламатися, якщо його впустити. Він має ємність п'ять літрів, але призначений він більш для того, щоб користуватися їм вдома, тоді як інша більша ємність води буде використовуватися саме для збору. Отже, це куб. Він може зробити безпечну питну воду без додавання хімікатів або кип'ятіння. Якщо у вас є якісь запитання чи відгуки щодо використання куба, прошу їх залишити в відділі коментарів, і ми з вами зв'яжемося. Дякую!